Масштабне загорання. Протягом минулої доби в області зафіксовано 46 пожеж. Займання сухостою охопило територію загальною площею майже два десятки гектарів. Для гасіння вогню були задіяні кілька екіпажів пожежно-рятувальної служби та спеціалізовані технічні засоби.
Так, 5 березня в урочищі Дем'янів Лаз виникла пожежа сухої трави на площі 15 гектарів. Гасіння пожежі ускладнювалося сильними поривами вітру, існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовані житлові будинки та споруди. Завдяки професійним діям вогнеборців пожежу вдалося ліквідувати в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. У місті Надвірна через пожежу сухої трави зайнялася господарська будівля. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу сухої трави на відкритій території на площі 50 метрів квадратних.
Регулярно в області діють рейдові групи ДСНС. Її фахівці здійснюють протипожежну профілактику в екосистемах та виявляють порушників. Від початку року на Прикарпатті чимало паліїв сухостою притягнуто до адміністративної відповідальності.
Лише за минулу добу у Надвірнянському, Калуському та Івано-Франківському районах було виявлено порушників паліїв сухої трави. На цих людей складено адміністративні протоколи. Штраф за спалювання сухої рослинності складає від 3060 до 6120 гривень.
Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.